Розкішний проект, що підходить для набуття громадянства Туреччини в районі Оба, Аланії. Район, як відомо, є один із найпопулярніших серед іноземних інвесторів. Проект складається з семи блоків. Завдяки сучасній інфраструктурі та новітнім архітектурним рішенням, все, що вам потрібно для повсякденного життя, знаходиться всього за кілька кроків. З варіантами, починаючи від квартири 1 плюс 1 та закінчуючи квартирами з чотирма спальнями 4 плюс 1. Ви можете отримати громадянство, купуючи тільки один об'єкт нерухомості, а також є варіанти і для інвесторів, які хотіли б придбати більш однієї нерухомості. Спеціальні пропозиції для громадянства від 360 тисяч євро та вище. Паркомісце та уся техніка йде у подарунок. Ми також надаємо повний адміністративний сервіс після продажу, у такому числі як процедура отримання турецького громадянства та посвідки на проживання, процедури придбання нерухомості, процедури інвестування у нерухомість та управління нерухомістю повністю від імені клієнта. Зв'яжіться з нами, щоб отримати повну інформацію про цей розкішний об'єкт в Аланії.